Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ п'ять комбінацій другого чемпіона світу Емануїла Ласкера. Емануїла Ласкера. Він народився двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Він німецький шахіст, математик і філософ, другий чемпіон світу з шахів. Ласкер в основному прославився тим, що він найдовше, неспівмірно довше, тримав титул чемпіона світу. двадцять сім років. Значить, він став чемпіоном світу у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, забравши цей титул в Вільяма Стейніца. І був чемпіоном світу до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тобто він став чемпіоном світу, ну, приблизно в двадцять шість років. І наступних <laughs> двадцять сім років лишався чемпіоном світу, зігравши багато матчів. Звичайно, не так багато, як зараз. В нас там кожних два роки матч, але це імпресив. двадцять сім років, ну це феноменально. Емануїл Ласкер. Він був ще й математиком. В ці фантастичні часи можна було бути і професором математики, і чемпіоном світу з шахів, і ще й го грати, і популяризувати е, цю гру. І бридж, він був чим... Е, добре, зараз все розповім. Так. Перша комбінація – це його матч на чемпіона світу з Яновським Давідом в тисяча дев'ятсот десятому році. Він цей матч, я цього не пам'ятав, от зараз підглядаю, виграв з рахунком вісім нуль. І три нічиї. Просто розгромив. Просто розгромив. І ось це була одна з позицій. Партія номер одинадцять. Білих виграш. Ну, взагалі-то, що перше треба рахувати? Фігури спочатку рахуємо. До речі, рекомендую, зупиняйте відео. Бачите діаграмку, зупиніть, хвилинку подумайте, о, я, здається, бачу виграш. Це не найпростіша позиція з, з, з п'яти, які я підібрав для вас, але вона мені сподобалась, такий неочевидний дуже хід. Дивіться, в чому справа. В чорних зайва якість, ось ця тура на еф п'ять проти слона на жэ два. Ну, там пішачок в білих є, але він там здвоєний, то не критично. Хочеться побити туру, але халепа. Наша королева, наш ферзь не захищений. І ферзь на жэ чотири дивиться на нього. Але, так само, як і в е, відео про Стейніца я вам розповідав, е, є такі речі, які вам можуть підказати, що комбінація можлива. Такі менш очевидні, знову ж таки, я там повторював, що є сі сі ті, Checks, Capture, Threats, це все правильно, розглядайте шахи з взяття і загрози. Але якщо копнути на крок нижче, То є причина, чому ці ходи, в принципі, є небезпечні. Так от, одна з проблем чорних, чорних купа є проблем. Е, король по восьма горизонталь е, тільки тура контролює. Слон на а п'ять не захищений, тура на вісім не захищений, тура на еф п'ять під боєм, ферзь на жі чотири не захищений. Купа проблем з точки зору е, слабких фігур. Але такий прихований, е, прихована річ є, іноді вам треба глянути на свою позицію, це вкрай рідко трапляється. Тому часто шахісти, включно з yours truly, як то кажуть, з, як це перекласти, з вашим е, ведучим, <laughs> значить, е, така прихована річ, іноді є така фігура на дошці, яку б ми хотіли викинути. От подивіться, зазвичай ти жодну свою фігуру не хочеш викинути. Чи є якась фігура, яку б хотілося викинути і зробити хід? Взагалі тут дві таких фігури білі. Білі би хотіли викинути пішака на е чотири, і тоді ми би могли збити королеву на жі чотири. Але воно працює в два боки, так? Чорні би хотіли теж саме викинути і збити. Тому ми не можемо побити туру, звичайно, бо як б'ємо туру, то втрачаємо ферзя. Але є ще одна фігура, яку б ми хотіли викинути, це слон на жі два. Якби того слона тако лівою рукою викинув, тум, побив тура, б'є жі чотири. Ось і в цьому є секрет. Акуратний такий хід назад, слон еф один. Ну ніби, ну що це таке? Просто напав на ферзя. Це не серйозно. Серйозно, бо ми тепер захистили нашого ферзя і готові бити туру. Все, перемога. Слон еф один такий хід назад зробив Ласкер, і Яновський розсипався. Він пішов ферзь аш чотири, після Е ферзь на це чотири захищений, після ферзь аш два шах. Все нормально, тура захищена, короля, е, Ласкер пішов тура жі два, і партія закінчилась. В нього зайва фігура, навіть пішака в Яновського не було. Ось такий делікатний хід назад слон еф один. Ну, краща спроба була б за чорних зробити хід ферзь еф три і скористатись тим, що наш слон не захищений, єдина наша фігура, ну, серйозна фігура, яка не захищена. Яновський пішов пішака на аш два брати, треба було хоча б на слона е три напасти. Краще було піти ферзь еф три, але це все одно поразка. Білих є два способи виграти. Один – це можна побити туру, є ферзь еф три, піти ферзь де чотири, і туру на жі один захистити, і на ферзя на е три напасти, і на жі сім напасти, форсувати розмін ферзів і реалізувати зайвого пішачка. Але інший хід, слон де чотири теж виграє, слон жі сім мат грозить, тура під боєм, в чорних тут халепа при правильній, хоча після тура еф сім виграшу, очевидно, ще немає. Тобто ферзь еф три було чіткіше, але от просто мені дуже хід слон еф один сподобався. От хід назад, це в принципі для мене, ну, краса кожен раз. Хід на такий делікатний, хід назад, і все зрозуміло. Ми захищаємо королеву і нападаємо на цю. Наступний наш хід заб'ємо туру. Ось така комбінація Ласкера в тисяча дев'ятсот десятому році, коли він був якраз посередині, ну, трошки вже в другій половині свого чемпіонства. Рухаємося до наступної позиції.
Ласкер Оскам Джерард. Це він давав сеанс одночасної гри в Голландії в тисяча дев'ятсот восьмому році. Хід білих виграш. Давайте так я почну перший хід покажу, бо він, ну, гарний і напрошується, але ізюминка в наступному ході. Кінь бе п'ять. Потрійний напад, так і на аш сім, і подвійний, на ну, не потрійний, подвійний напад. Три фігури зразу починає на ферзя нападати. І, звісно, за чорних єдиний хід, який з цими двома загрозами дає, дає раду, це це п'ять. Так? Діагональ перекрив і на ферзя напав. От тепер, от тепер сидіть, думайте, поки я вам небелички розповім. Не небелички, правдички, правду вам розповім про Еммануїла Ласкера. Що мене ще вразило? Що він був математиком. І він, ем, ну кажуть люди, він дуже добре зрозумів важливість психології в шахах. Психології, тобто він відчував своїх суперників, їхні слабкі місця. І він так само, кажуть, зрозумів, що в шахах не буває універсальних принципів, сто відсотків корект. Я люблю зараз сказати, що е, є правила шахів, а є там наполегливі рекомендації, так? Що тільки єдине, що не можна в шахах порушувати, яке правило, так? Це самі правила гри в шахи. Але немає такого правила в шахах, принципа, який не можна іноді порушувати. І він це е, зрозумів. Ще, що мене вразило, от зараз зайду на сторінку Вікіпедії, його от, математичні його результати. Мені математика близька до мого серця, я кандидат фізмат-наук. Е, от, і мені це дуже цікаво. От знайомі прізвища, от я читаю, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він опублікував дві статті з математики в журналі Nature. Nature – це просто топ-топ-топ. Можливо, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році це ж так не було, але це просто топ. Science і Nature – це два топ, що якщо туди попав, все, ти можеш <laughs> все життя більше не, не це. Ну, це я перебільшую трошки. Це найкрутіше. Дві статті з математики потрапили в журнал Nature. Давид Гільберт йому там щось пропонував. Простори Гільберта, це все, все, я це все вчив на мехматі, а тут він з Ласкером, от вони там колеги. Гільберт йому порадив піти в аспірантуру, він пішов в аспірантуру, і він доктора наук, ну, пі ейч ді захистив, тобто був, був крутим математиком, доктором філософії, ну, в математиці. От. Е, найвідоміша праця про, про якісь кільця багаточленів, розкладання, прості множини, існування, прима-, щось там, такі терміни, що, що я навіть не вчив такого в теорії множин. Але так само, е, чекай, не в теорії множин, я сказав теорії множин, т-т-т, до кілець, а, ну це про простори Гільберта, я так думаю, щось він там досліджував. От. Але він теорію ігор дуже досліджував. І його працями надихнувся е, Джон Неш. Це про нього фільм Beautiful Mind є про математика, про, про його теорію ігор. Це, це, оце все, оце, я оце читаю, боже, це шах і математика, так, так цікаво. Одним словом, був крутим математиком, окрім того, що чемпіоном світу.
Продовжуємо. Тура б'є це п'ять лупанув. Тура б'є це п'ять. Просто розчищає, бо дивіться, в нас тут слоник на жі три каже: I see you. Король бе вісім, я йду по тебе. Де це? Ферзь б'є п'ять. Поміняв ферзів. Ферзь б'є п'ять. Хоча слон б'є п'ять, звичайно, теж вигравав. Поміняв. Король втік на а вісім. Він дав шах на це сім. Король бе вісім, дав шах на де п'ять. Це все шах, відкритий шах. Король вісім. І, звичайно, можна того коника на еф шість забрати і виграно. Але Ласкер ще тут зупиню вам. Знайдіть просто чіча-ля-ля, класний фініш в, в це не в швидкий шах, а в коли даєш сеанс одночасної гри, от е, тебе буквально кілька секунд є на хід. Подивився на позицію, пум, зробив хід, пішов далі. Ну, залежно скільки дошок, звичайно. Дуже рідко ти можеш там на хвилину задуматися. Так? І отут він за кілька секунд знайшов класний мат. Кінь бе шість, АБ і такий rook lift, перевід тури. Скромненько, тура Е три, і неможливо захиститися. Без королеви він оголошує мат. Король в коробочці, і ніхто не може допомогти від тура А три, немає захисту чорні, тільки хіба може туру віддавати, і все. А король А сім, король Б шість не втікає, бо свій же ж пішак заважає. Ось так. Ось так Ласкер класну комбінацію навісив, даючи сеанс одночасної гри. Ось такі справи. Рухаємося до наступної позиції. Тут він грав чорними. Тут він грав чорними з Вільямом Стейніцем. Матч на чемпіона світу тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Тобто це він вже забрав в нього титул. дев'яносто четвертий. А в дев'яносто сьомому Стейніц знов каже: віддай мені мій титул. А Ласкер каже: not so fast. Я не пам'ятаю, з яким рахунком, зараз підглянемо, як цей матч закінчився. О, плюс десять, мінус два і п'ять нічиїх. Ну, на жаль, в Московії вони грали, але, ну, не хочу зараз про це говорити. Болить мені, що шахи сконцентровані все свою історію в, в Московії. Е, от. Хоча зараз на момент запису цього відео ще невідомо, де буде матч між Гукешем і Дінгом, і чи Дінг навіть погодиться грати, але це або Індія, два бети, два, ну, цих, це не внески, як це називається? Як це називається? Заявки. О, заявки від Ченаю і від Нью-Делі, по-моєму. А третя заявка? Третя заявка, забув звідки. Ще третя заявка, але немає там Росії. Це буде в нових країнах або в Індії. От. І що тут Ласкер зробив? Класний такий наніс удар. Значить, що, в чому проблема Стейніца? Ну, ніби він має двох слонів, так? Але центра в нього немає. Чорні контролюють центр. Дві тури втупились пішака на е п'ять. Але дивіться, два слони і на це чотири, і на бе чотири, ну вони не є надійні. Вони ледве тримаються. На кожного є напад, і одна королева їх ледве тримає купи. А ще Ласкер помітив класну штучку, а пішачок на жі два так само проблема. Так само проблема. Його тільки король захищає. Він лупнув на жі два, просто під бій. І на король жі два класна геометрія, ферзь це шість шах. І каже, я твого слоника з'їм.
Якщо король тікає, то тура це чотири, ще й другий слон пропадає. І все, після слон же два. Ну, якщо того слона залишити живим, то та діагональ слон повернеться і буде повна халепа. По тих потім батарея і кінець. Е, Стейніц пішов тура і чотири, Ласкер ще й забрав тут, і все. І все решта це вже була справа техніки. Ласкер довів цю сімнадцяту партію до перемоги. А загалом... А, так загалом це і є остання партія. А, точно, дивіться, десять мінус два, п'ять нічиїх. Вони зіграли сімнадцять партій, матч закінчився, бо в нього відрив вісім очків, а раз після сімнадцятої закінчили, значить перемога з двадцяти чотирьох, напевно, то була класика на ті часи. Хто виграє матч з двадцяти чотирьох партій, той чемпіон. І за, за сім партій до кінця матчу Ласкер собі зафіксував своє, свою домінацію. Так. Що ще? У ось цю діаграмку ви бачите ось тут піді мною. Мені ця позиція дуже сподобалась. Передостання, четверта комбінація, яку я для вас підготував. Щось довше виходить запис відео, ніж я сподівався, але надіюсь, вам подобається. Якщо подобається, ставте вподобайку. Не подобається, ставте антилайк, антивподобайку. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставайте спонсорами. Працюємо для України, ну, для шахової України і для популяризації українського шахового контенту. Ну і заодно української мови. Нам треба е, над цим працювати всім разом. Так, що ще вам про Ласкера можу сказати? Таке, що мені запам'яталося. Звичайно, є купа книжок, статей, все. Але так, що мене ще вразило, що Ласкер цікавився бриджем, ніколи в бридж не грав, кажуть, цікава інтелектуальна гра. І го. Не гомоку, в гомоку це треба п'ять підряд поставити. Е, ну, ніби як хрестики-нулики, але на великій дошці. Хрестики-нулики грається тільки три підряд треба поставити. А го, е, гомоку грається на більшій дошці, п'ятнадцять на п'ятнадцять чи сімнадцять на сімнадцять, вже забув. І треба п'ять підряд поставити. От, а го – це гра обмежувати, так, що ти захоплюєш територію. І він популяризував го. І, ну що ж я вам скажу, ще є Едвард Ласкер. Не плутати з Еммануїлом Ласкером. Вони однофамільці, або кажуть distant relative. Тобто десь, може, десь далеко не брат, не одна й та сама людина. Є Еммануїл Ласкер, а є Едвард Ласкер. Одна з найвідоміших комбінацій Едварда Ласкера – це коли він е, ферзя віддав, ферзь б'є аш сім, кінь еф шість, і короля, король суперника, забув, хто його суперник. До речі, напишіть е, в коментарях, хто пам'ятає, не підглядуючи, напишіть чесно. Едвард Ласкер, його відома комбінація, ферзь б'є аш сім, король аш сім, кінь еф шість, подвійний шах, і король чорних біжить аж на же один, і там отримує мат, е, короля заманюється. Але це був Едвард Ласкер, не Еммануїл, прошу не плутати. Але теж був дуже сильний шахіст. Але вони не брати, і якщо і споріднені, то дуже далеко. Або, можливо, хто знає, напишіть, яке в них споріднення, але точно не брат. І точно не одна людина. Так що і математика, і психологія, і го, і бридж просто феноменальний. І двадцять сім років був чемпіоном світу. Impressive.
Ну, Магнус Карлсен в якомусь сенсі наближається до цього. Він з дві тисячі десятого, не пам'ятаю якого місяця, номер один в рейтингу в світі, але давно він вже свого титула втратив, тому от ніхто і близько не наблизився до рекорду Емануїла Ласкера. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, тисяча вісімсот дев'яностий рік, незвично називати, ми зазвичай дев'яності кажемо, але на ще на століття назад. В Берліні грав з фон Шеве Теодор. Хід білих, перемога. Класну комбінацію Ласкер тут зробив. В чому тут справа? Король на жі вісім немає проблем по восьмій горизонталі, бо пішака на аш сім немає, так? Е, тобто король може втекти. Але дві проблемки. Одна – слон на де три, дві фігури нападають, дві фігури захищають. Це не є надійно, друзі мої. Якщо така ситуація у вас є, ця фігура не є надійна. От це чотири піти, це надійно, а так ні. Щойно чорні пішли це п'ять і, і Ласкер чітко скористався. Але друга проблема, тура на а вісім теж один захисник. І виявляється, що тура на де вісім перевантажена. Так, вона і туди захищає. Чекайте, якщо я в той бік показую. Ні, вам треба туди. Мені в той, а вам в той цікаво. Е, бо дошка біля мене ліворуч, а тут праворуч. Значить, тура перевантажена. Але ж яка різниця? На тура де три ніхто ж не буде бити тура де три, правильно? Бо ферзь вісім. Чорні поб'ють ферзь де три. І що? Тура обидвох захищає, але їх тільки одна фігура нападає. То все гаразд? Ні, не все гаразд. Пубух! Тура є вісім шах. Я був свого часу таку комбінацію зівнув сам. Я вже був, мені було п'ятнадцять років, через рік я вже був ем, міжнародним майстром, а Михайло Некрасов вжарив мене ось таким чином. Я пам'ятаю, який я був шокований, що я таку ком... Я завжди думав, що ця комбінація працює тільки, якщо я мушу бити, і тоді я втрачаю ферзя. Це я знав. Але я думав, що якщо король може втекти, ну, до речі, тут король аш сім, тут взагалі ферзь аш п'ять мат. Але, тобто, тут це. Е, але навіть якби пішак був на шість, все одно була би перемога в, в білих, тому що ферзь б'є де три, тура б'є де три, і тура на вісім пропадає. Не ферзь, який, а тура раптом приходить. От я, мене здивувало, що, ну тут конкретно король аш сім погано, бо мат, але навіть з пішаком на шість це би була перемога. От я отак туру в кутику секунду тому, причому в мене ще й ферзь на де п'ять стояв в тій позиції, так? Тобто секунду тому ту туру двоє захищало і ніхто не нападав. Ну, по діагоналі навіть ніхто не нападав. А через два ходи я її втратив. Я був шокований, що я це не знав. Ось, а то Ласкер це знав в тисяча вісімсот дев'яностому році. І тура є вісім на вісім, чорні побили, побили. Але дуже важливо, ще хочу вас зауважити. Якби в білих пішак стояв на еф два, білі би програвали, тура е один був би майже мат. Тому не забувайте про свої проблеми. В початковій позиції нема в нас проблем з е, back rank, як це українською. Ну, е, ну, не задня лінія, боже мій. Перша горизонталь, назвемо так, проблема першої восьмої горизонталі. Якби в білих стояв пішак на еф два, нема комбінації. Пам'ятайте про свої власні проблеми теж. Бо, а тут все гаразд, тура де три, ферзь де три, тура е вісім, тура е вісім, король. І король може втекти на еф два. Ось така красива, прекрасна комбінація другого чемпіона світу.
Фух. І остання. Ізюминка головна. Ласкер Бауер, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Ви цю позицію, можливо, знаєте. Я вам покажу початок. Починається з ходу кінь аш п'ять. Так? Ласкер вивів двох слонів. Він взагалі жодного пішка в центр не поставив. Він каже, я хочу, щоб мої слони працювали. От слони працюють. Чорні недооцінили небезпеку цих слонів. Він пішов кінь аш п'ять. Ще кінь аш п'ять, ну, краси в цьому ході ще немає. Тому кінь аш п'ять, кінь б'є аш п'ять. І тут, друзі, головне не, не розвинути оцю звичку в себе. Взяв, взяв. Забрав, забрав. Якщо ви її, ну, розвинете, як Ласкер сам казав, немає правил сто відсотків. Так? Якщо вас збили, ну логічно, що ферзь аш п'ять треба бити. Ну, ну як? Ну та треба бити. Ні, друзі. Зробіть, ні, дев'яносто дев'ять відсотків, звісно, треба забирати. Але є той один відсоток. Умовно я називаю. Малоймовірний, що ви маєте тут якусь brilliancy, якусь геніальну місць. Краще на хвилинку зупиніться. Я пам'ятаю, мене свого часу вразило, я так ні позиції, нічого не пам'ятаю, я вже був там дорослим підлітком, можна так сказати. Е, Володимир Грабінський запросив Василя Іванчука е, до нас, молодих талантів, майстрів, ще гросмейстрами ми не були, наскільки я пам'ятаю, свою партію якусь показати, щось поаналізувати. Тобто це було, напевно, початок двохтисячних. І пам'ятаю, мене вразило, що Василь задумувався, принаймні на декілька секунд, ну, в, ну просто в очевидній позиції. Ну що тут думати? А я ж молодий, енергійний, там все, енергія, швидко, швидко. А Василь зупинявся. І мене це так вразило. Зупинявся. Ну, це з ним е, е, зіграло е, злий жарт, що він, е, можливо, частково через це має проблеми з тайм-менеджментом, з, ну, контролем, контролюванням свого часу. Але я це побачив в цьому його геніальність. Він навіть в найочевидніших моментах все одно зупинявся на п'ять, десять, п'ятнадцять секунд. А раптом щось є. І я в якийсь момент, я взагалі не пам'ятаю ні позиції, я пам'ятаю тільки ось це відчуття, що над чим він взагалі думає? Та тут треба так. А потім я дивлюсь, а стоп, дійсно, а якби позиція була трошки інакша, я не знаю, трошки, дійсно, ще би цей хід був. О, я навіть не звертав уваги. Так, що він ось цю, цей імпульсивність так сповільнював себе і зупинявся в таких моментах. І ось тут Ласкер теж зупинився. Він не побив ферзь б'є аш п'ять. Він сказав, м-м, ферзь б'є, ну так виглядає гарно, ферзь аш п'ять, ну все, зараз мат поставив. Ні. Чорні підуть джі шість або навіть еф п'ять і заблокують цю атаку. Точніше, еф п'ять треба ходити, джі шість програє. еф п'ять, чорні підуть еф п'ять, заблокують, а слон буде гарний, але атака закінчилася. А Ласкер каже, ні-ні-ні, я спочатку поб'ю на аш сім, віддам тобі ще слона, заберу коня з шахом.
І віддам тобі ще одного слона. Просто класика, це найвідоміше. Ну, просто оцю позицію давати як задачу, ну це, а от після кінь аш п'ять насправді в чорних халепа, бо я поб'ю на еф шість і все одно мат поставлю. Удар, слон б'є аш сім. Ну, принаймні на кілька секунд зупиніться, а раптом є щось геніальне. Будь ласка, геніально. Одного слона віддав. І тільки другого. Все решта біда. Чорний наступний хід еф шість і в білих буде халепа. Ще одного слона віддає, грозить мат в один хід. І на король жі сім, ферзь жі чотири шах. Каже королю, так, так, іди кудись в небезпеку. Якщо ти йдеш на еф шість, ну то вибач, зразу мат. Ферзь жі п'ять мат, красивий. А якщо король йде на лінію H, тура еф три і все. Вертикально фігура тура заходить і все. Тому він пішов еф чотири, залишив діагональ відкритій, щоб тура заходила. Тому, скажімо так, є певна небезпека, коли білі ходять перший хід еф чотири. От вони насправді, коли білі перший хід ходять еф чотири, а потім ще й слона, зазвичай вони ось цю, ось цю комбінацію, цю ідею маю на увазі. Два слони, а потім... Ой, аж мікрофон перекинув собі. Аж тура по третій заходить. Кінь аш п'ять, кінь аш п'ять, слон аш сім, ферзь аш п'ять. Ще одного слона віддати. Чітко треба дати шах, бо інакше король може втекти е, десь туди на еф вісім. Значить, чітко дати шах, загнати його на край дошки і спокійно тура через еф три заходить. І все, кінець. Ось така фантастична комбінація Еммануеля Ласкера. І наостанок вам скажу, е, що Ласкер е, помер. Е, пу-пу-пу, о, навіть не записав собі в нотатки. Йой, не пам'ятаю, коли він помер. Підглядуємо. В сорок першому році в Нью-Йорку. В сорок першому році, якраз в розпал е, Другої світової війни. В сорок першому році. Тобто він е, народився в шістдесят восьмому, в кінці шістдесят восьмого і помер на початку сорок першого. Тобто що? Прожив досить довге життя, як, як на ті часи, сімдесят два роки. Так що дякуємо Еммануїлу Ласкеру, а з вас вподобаєчка, підписка, дзвіночок, спонсорство, ну, що, щось зробіть, друзі, щось зробіть, будь ласка. Все, всім дякую за увагу, слава Україні, перемога буде за нами.